McDonald's – найбільш відома та популярна мережа ресторанів швидкого харчування в світі. Зараз навряд чи знайдеш людину, яка ніколи не чула про McDonald's. Тому сьогодні ми вирішили вам розповісти про створення та розвиток мережі, яка завоювала світ. Сьогодні McDonald's – це не просто мережа фастфуду, це глобальна корпорація, що налічує понад тридцять вісім тисяч ресторанів у дев'ятнадцяти країнах світу. Але давайте почнемо з самого початку. Історія компанії McDonald's почалася в тисяча дев'ятсот сорокових роках в Каліфорнії, у невеличкому містечку Сан-Бернардіно, куди Велика депресія занесла братів МакДональд Річарда і Моріса. Їх також називали Дік і Мак. Попрацювавши в Голлівуді монтувальниками декорацій та назбиравши трохи коштів, молоді люди відкрили невеликий кінозал, але ідея прогоріла, а брати вирішили перекваліфікуватися та збудували біля дороги закусочну для водіїв. В той час в Америці стрімко збільшувалася кількість автомобілів, і придорожні кафе набували неабиякої популярності. Кафе братів стало приносити гарний прибуток. Вони досягли доходу двісті тисяч доларів на рік. У перерахунку на сьогодні це приблизно два з половиною мільйони доларів. Але потім вони помітили, що прибутки почали зменшуватися. Проаналізувавши ситуацію, вони виявили всі недоліки у своєму кафе та пішли на радикальні зміни. Вони зачинили кафе на три місяці і почали реалізовувати свої ідеї в життя. Зменшили меню з двадцяти семи до одинадцяти позицій. Ввели самообслуговування, відмовившись від офіціанток, які підносили закази до машин, та замінили весь посуд на бумажняний. Але самим головним інноваційним впровадженням стало приготування продукції як на конвеєрі, де кожна людина займалася своєю справою, і на приготування одного бургеру витрачалося менше однієї хвилини. Завдяки цим інноваціям ціну гамбургера вдалося знизити з тридцяти до п'ятнадцяти центів. Після відкриття у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року оновлений McDonald's швидко набирав популярності, а дохід братів через два роки виріс більш ніж у два рази. Потім їхньою системою швидкого обслуговування скористуються й інші ресторани, які в майбутньому теж стануть дуже популярні. Це такі заклади, як Taco Bell та Burger King. Але справжній McDonald's, який ми знаємо, створила зовсім інша людина, а саме Рей Крок, якого доля звела з Діком і Маком. Про створення імперії McDonald's є досить гарний художній фільм з назвою «Засновник». Хоча в деяких моментах історія у фільмі не відповідає дійсності. Найбільше це стосується саме Рея Крока. В фільмі він виглядає в образі п'ятдесятирічного не дуже успішного підприємця, який продає міксери для коктейлів. Причому не дуже вдало. Насправді він не був суперуспішним підприємцем, але й невдахою він теж не був.
Рей Крок мав свою фірму з продажів міксерів для коктейлів. І ні за ким не бігав, як це показано в фільмі. Міксери гарно продавалися, що дозволило Кроку зробити непогані заощадження, які потім він вкладе у побудову мережі McDonald's. Також в фільмі показується, що Рею Кроку поступило замовлення на цілих вісім міксерів, і він сам вирішив поїхати подивитись, хто збиває по сорок молочних коктейлів одночасно. Насправді Крок у своїй автобіографічній книзі писав, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році його клієнти при заказі міксерів почали додавати дивну фразу: «Нам потрібні такі ж міксери, які стоять у братів МакДональд у Сан-Бернардіно». Спочатку він не придавав уваги цьому дивному побажанню, але коли більшість половини його клієнтів говорили цю фразу при замовленні, цікавість його все ж таки здолала, і він роздобув інформацію про братів МакДональд. Ось цитата із книги Рея Крока. «На свій подив я з'ясував, що у Макдональдів був не один, не два, не три, а цілих вісім міксерів. Я на силу міг собі уявити, як вісім машинок одночасно збивають сорок коктейлів. Ще сильніше мене здивувало те, що підприємство братів розташовувалося в загубленому містечку в каліфорнійській пустелі Сан-Бернардіно». Кінець цитати. Тобто насправді не брати позвонили Рею, тим самим змінивши його долю, а сам Рей вийшов на братів МакДональд, так як він мав активну життєву позицію та розумівся на бізнесі. Спочатку до нього прийшла ідея постачати міксери у всі майбутні ресторани McDonald's. На той час по франшизі вже працювало близько двох десятків ресторанів. Рей Крок довідався, що процес розвитку мережі зупинився через те, що агент по франчайзингу звільнився. Побачивши неймовірну популярність та перспективу, Рей Крок вирішив вложити всі свої заощадження в франшизу McDonald's. Відкриваючи бізнес за франшизою, ви не купуєте частину бренду, вам лише дають можливість заробляти, використовуючи досвід, знання, продукти і технологію франчайзера. Всі основні моменти і нюанси регулює спеціальний договір. За використання відомого бренду з метою отримати прибуток треба зробити одноразовий платіж і регулярно платити роялті, що становить відсоток виторгу або обсягу продажу закладу. Після того, як Рей Крок став агентом з франчайзингу, в березні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він заснував компанію McDonald's System Incorporated, яка через п'ять років була перейменована в McDonald's Corporation. п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року він відкрив власний McDonald's в містечку Des Plaines у своєму рідному штаті Іллінойс. Після чого кількість ресторанів McDonald's почала зростати з великою швидкістю. Кожен покупець ліцензії одноразово виплачував дев'ятсот п'ятдесят доларів і відраховував одну цілу дев'ять десятих відсотка від товарообігу ресторану, від яких нуль цілих п'ять десятих відсотка отримували брати МакДональд, а Крок отримував одну цілу чотири десятих відсотка.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбулася знакова подія для компанії Крока. В МакДональдз на посаду фінансового директора прийшов Гаррі Соненборг. Гаррі запропонував схему, за якою можна було отримувати додатковий заробіток, яким не потрібно було ділитися з братами МакДональд. А саме, треба було утворити компанію з нерухомості, яка буде скуповувати землю, на якій будуть знаходитись ресторани МакДональдз. А франчайзі повинні будуть платити завищену орендну плату за землю, таким чином приносячи ще більший прибуток. Наприкінці тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року товарообіг сімнадцяти ресторанів складав одну цілу дві десятих мільйона доларів. Через чотири роки мережа налічувала вже двісті двадцять вісім ресторанів з сумарним обігом в тридцять вісім мільйонів доларів. А ще через п'ять років в активі компанії було більше десяти тисяч ресторанів. Цей стрімкий ривок відбувся після того, як Рей Крок у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році викупив у братів всі права на торгову марку McDonald's за два і сім мільйона доларів. Рей Крок впровадив стандартизацію, автоматизацію мережі, а також дисципліну. Учасники франшиз ретельно відбиралися з урахуванням їх трудової етики та амбіцій. Крок постійно вдосконалював кулінарну технологію та ідеологію обслуговування. Саме він сформулював знамениту систему «якість, культура, чистота та доступність». Він перетворив принципи братів МакДональд в корпоративну філософію, яка здатна працювати в будь-якій країні з будь-якими культурними традиціями. Компанія постійно відслідковувала смаки споживачів, періодично пропонуючи нові страви. Рей Крок приймав у цьому саму активну участь. Та правда, його кулінарні рецепти не принесли МакДональдз великої слави. А от лаври міжнародного кулінарного хіта отримав Джим Делігаті. Саме він придумав Біг Мак. Після того, як в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Біг Мак почали продавати у всіх ресторанах МакДональдз, обіг компанії прибавив дванадцять відсотків. Світова експансія МакДональдз почалася першого червня тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року в Канаді. Сьогодні в Канаді налічується понад тисячу ресторанів. Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в канадському МакДональдз ввели в меню піцу, вони відразу стали найбільшою роздрібною мережею з продажу цієї страви. двадцятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року відкрився перший ресторан в Японії. Він розмістився на площі всього сто п'ятдесят квадратних метрів в центрі Токіо. І в перший день продажів товарообіг склав три тисячі доларів. Наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року МакДональдз став найуспішнішою ресторанною мережею в Японії, яка налічувала близько двох тисяч трьохсот ресторанів, товарообіг яких майже вдвічі перевищував товарообіг найближчого конкурента. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році також були відкриті перші ресторани в Німеччині та Австралії. На сьогодні в Німеччині понад шістсот ресторанів, а в Австралії близько шістсот тридцяти п'яти.
У Франції та Англії перші ресторани з'явилися на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Нині у Франції працюють більше шістсот тридцяти підприємств, а в Англії понад сімсот. Ці шість країн – Канада, Японія, Німеччина, Австралія, Франція та Англія – відомі як Велика шістка McDonald's, тому що вони дають близько вісімдесят відсотків доходів від основної діяльності ресторанів за кордоном. Ресторани McDonald's, відкриті в інших країнах, відіграють дедалі важливішу роль у роботі компанії. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році товарообіг десяти тисяч сімсот п'ятдесяти двох ресторанів у ста восьми країнах світу становив шістнадцять з половиною мільярдів доларів. Ресторан «МакДональдз» у Пекіні, що відкрився двадцять третього квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, встановив рекорд першого дня роботи. Тут обслужили сорок тисяч відвідувачів. Ще два рекорди було встановлено в Польщі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, і кожен перевершив Пекін за кількістю замовлень у день відкриття. У ресторані в Варшаві, що відкрився в червні, кількість замовлень сягнула тринадцять тисяч триста чотири. Але цей рекорд було побито в Катовіце шість місяців по тому. МакДональдз виявився надзвичайно популярним і в інших країнах, які раніше перебували за залізною завісою – у Чехії, Східній Німеччині, Угорщині та Словенії. Україна стала сто другою країною, де почала розвиватися мережа McDonald's. Перший заклад McDonald's в Україні відкрився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року поруч зі станцією метро Лук'янівська в Києві. Станом на восьме жовтня дві тисячі двадцять першого року у двадцяти чотирьох містах і чотирьох селах України діють сто шість закладів харчування. Вся діяльність ресторанів McDonald's здійснюється від імені компанії McDonald's Ukraine Limited, яка є стовідсотковою власністю McDonald's Corporation. Дев'ять українських ресторанів McDonald's увійшли до списку ста найбільш відвідуваних закладів мереж у всьому світі. Зокрема, ресторан, що розташований у Києві біля центрального залізничного вокзалу, посідає в цьому рейтингу друге місце. Меню в українських закладах мережі мало відрізняється від меню інших країн світу. Втім, деякі страви є наявними тільки в Україні. Наприклад, щороку в закладах мережі проводиться сезон української кухні. Також в меню представлена серія українських бургерів та український соус. І на кінець слід згадати, як склалася доля засновників McDonald's. Після продажу всіх прав Рею Кроку їм залишився їх ресторан у Сан-Бернардіно, але їм довелося змінити назву на Біг М. А Рей Крок натомість відкрив поруч з ними новий McDonald's. Брати не витримали конкуренції і були змушені закрити бізнес. Після цього брати Макдональди, маючи на своїх рахунках величезні кошти, вийшли на пенсію та почали подорожувати світом. Моріс Макдональд помер від серцевого нападу в Ріверсайді, штат Каліфорнія, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року у віці шістдесят дев'ять років. Він був похований на кладовищі у Катідрал-Сіті, штат Каліфорнія. Річард Макдональд також помер від серцевого нападу в будинку для літніх людей у Манчестері, штат Нью-Гемпшир, чотирнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року у віці вісімдесят дев'ять років. І його було поховано неподалік на цвинтарі у своєму рідному місті Манчестері. Рей Крок прожив насичене життя і помер чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року у віці вісімдесят один рік. Причина смерті – серцева недостатність. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році чоловік переніс інсульт і після пересувався на інвалідному візку. Але це не завадило йому до останніх днів вести свій багатомільйонний бізнес. Історія МакДональдз має ще дуже багато різних цікавих фактів та історій, пов'язаних з цим брендом, в тому числі і скандальних. А у мене наразі все. Якщо ви хочете продовження історії про лідера фастфуд індустрії, натисніть вподобайку цьому відео. Коли відео набере тисячу вподобайок, ми зробимо другу частину. А вас я хочу запитати, хто, на вашу думку, являється засновником McDonald's? Напишіть в коментарях. Також під роликом можете написати, про яку людину чи світовий бренд ви б хотіли побачити відео. Бажаю всім українцям мирного неба та якомога скорішої перемоги над окупантом. Слава Україні!